Привіт усім! Сьогодні готуємо смаколик, який я називаю торт Янкових, тому що назви я його не знаю, а так як його готувала моя хрещена, тому я і назвала її прізвищем, ну, моїм прізвищем, нашим сімейним прізвищем. Він у мене навіть в записничку записаний як торт Янкових. Складається цей смаколик чи цей тортик всього з 4 інгредієнтів. Нам потрібне будь-яке пісочне печиво 600 грам, нам потрібно 200 грам, тобто упаковочка масла, 50 грам горішків подрібнених і банка згущеного молока. Гукаємо помічницю, і вона нам допомагає подрібнювати печиво. Тільки трошки треба мільче. І так, дівчатка, подрібнили ми наше печиво. Ось таке, як на солодку ковбаску, трохи крупненькі, трошки міленькі, трохи десь ось таке в крихту, будь-яким чином. І там горіхів повинно бути не 50 грамів, а, по-моєму, склянка. Тут десь 120 грамів. Мені потім моя тітонька в коментарях напише, чи правду я згадала, чи ні. І так, ми взбили наш крем. Тепер ми його додаємо в суміш горішків і печива і гарненько перемішуємо. Беремо будь-яку форму, застилаємо харчовою плівкою і викидаємо туди нашу усю суміш. Все гарненько втрамбовуємо, застеляємо харчовою плівкою і ставимо у холодне місце, може навіть під прес якийсь, на пару годин. А це вже тортик в готовому вигляді. Ви можете притрусити його або кокосовою стружкою по бажанню, або какао-порошком, або ще чимось, просто можна печивом роздрібненим. Смачного!